Над заміною зіпсованої труби працює одна бригада Житомирводоканалу та задіяні три спеціальних автомобілі, розповідає працівник комунального підприємства Віктор Сокирко. Зараз його колеги замінюють частину труби на каналізаційному колекторі.
Очищається труба, щоб дойти до порива, і будуть вже заміна буде труби.
Технічний директор Сергій Єрьомін каже, цьому трубопроводу понад 50 років. Він майже повністю зіпсований.
Частину ділянки, тобто 4 метри, ми вже міняли. По весні була така сама аварія. На даний час близько 17 метрів треба замінити в оперативному порядку. Це десь 2-3 дня, я думаю, що ми справимося з цими роботами. Ми переключилися на резервні мережі на діаметр 500 і 300. Стоки поступають на очисні споруди, витоків немає до річки Тетерів.
На повну заміну цього трубопроводу потрібні чималі гроші, говорить технічний директор Житомирводоканалу Сергій Єрьомін.
Потрібно 2,5 мільйони євро, близько 3 кілометрів ми вже опрацьовуємо даний момент в цьому, що треба замінити даний трубопровід, але, ну, на жаль, фінансування зараз у нас немає.
Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.